Це нескінченна гра камінь, ножиці, папір. І тут потрібно з кожним разом придумовувати новий предмет, який б'є інший. Поїхали. І так, я довго не міг визнати, що папір б'є камінь, тому що, ну, це нелогічно якби. Але життя воно таке, складне. Тому натискаємо paper або просто папір і б'ємо камінь. А далі що у нас б'є папір? І по класиці у нас ідуть ножиці. Ножиці. Ось. І так, ножиці або ножиці, ого, яка різниця, ріжуть папір. Логічно. Окей. А що у нас б'є ножиці? Каменючки. Каменючку? Каменючки. Ножиці б'ють каменючки. Або не б'ють. Стоп. Що це? Ножиці ріжуть каміння. Або це ж базовий закон фізики. Тобто ви хочете сказати, ножиці б'ють камінь. Давайте дізнаємося. Ножиці. Ану, стоп, дійсно, ножиці б'ють камінь? Це взагалі законно? Це ножиці українською мовою, а ножиці ріжуть камінь. Я в шоці. Я просто в шоці. Окей, а що у нас б'є ножиці? Я думаю, кувалда. Так, як я це написав? Кувалда. Ось. Кувалда явно розламає ножиці. Кувалда або кувалда, або просто доказ розуму штучного інтелекта. Роздавило б ножиці або ножиці. А у вас є ще питання, чи зможе штучний інтелект нас завоювати? А що у нас б'є кувалду? Я думаю, вогонь. А ну? Та, вогонь може розтопити сокиру, зробивши її марною. Логічно. Так, а що у нас б'є вогонь? Ну, по логіці, зараз, секунду. Water. Я австралієць, і я знаю англійську. Ось доказ. Вода гасить вогонь. Окей, нормально. Що у нас б'є воду? Ну, взагалі питання, що краще? Сніг чи вода? Звісно, що сніг. Та, сніг плаває на воді. Стоп, що? Тож тут на горі, як у зимовій країні чудес. Я не поняв цього панча. Окей, що у нас б'є сніг? Літо? Та. Літо б'є сніг. А що у нас б'є літо? 1 вересня. Воно нас усіх чекає. Так, почнемо з того, що ти перша людина, яка перемогла літо. Мені приємно. А 1 вересня знаменує собою початок нового навчального року. Я почав розмовляти про це, аж сумно стало. Окей, що у нас б'є 1 вересня? Студент. Він явно поб'є 1 вересня. Сюда! Точно, точно, скріншот, скріншот. Ти перша людина, яка перемогла 1 вересня. Я це своїм дітям буду показувати. А що б'є студент? Гопніки. Бандити. Можливо, штучний інтелект не знає слова гопніки. Ти перша людина, яка побила студента. Ну, взагалі далеко не перша, але було діло. Що б'ється бандити? Та, переклад тут дуже поганий. Ну давайте скажемо закон, мабуть. Що у нас б'є закон? Я уже писав вогонь, но можливо знову вийде. Вогонь. А, ні. Ну давайте ми напишемо логіка. У нашій державі є дуже багато нелогічних законів. О, все. Логіку можна використовувати для тлумачення та розуміння закону. Ауф.
Що у нас б'є логіку? Антилогіка. Ну, логічно, логічно. Ти перша людина, яка подолала логіку. Так, це моїм дітям, будь ласка, не показуйте, а то вони посміються з мене. Що б'є антилогіку? Книги. Ти прочитаєш книги і отримаєш логіку. Що у нас б'є книги? Вогонь. Та ну, сокира. Ну та, ми в цілому побили книги. А що у нас б'є сокиру? Мені здається, це буде дуже тупо, але Рома факти? Він казав, що він машина, тобто сокиру він має побити. Я не маю уявлення, що означає Рома факти. Просто штучному інтелекту ще далеко до розвитку. Ну, можливо, хоча б камінь Рома факти поб'є. Факти про Романа не б'ють рок. Дивно. Можливо, тоді просто Роман поб'є камінь. Та блін, Рома факти навіть не може побити камінь. Я в шоці. Ну тоді знову цей камінь. Увесь світ. Увесь світ явно поб'є камінь. Ти перша людина, яка перемогла камінь. Дякую, мені це дуже приємно. Увесь світ набагато більший за скелю. Ну та, що у нас б'є весь світ? Ну я не можу це не написати. Рома. Так, ні-ні-ні. Ну тоді давайте напишемо сонце. Весь світ набагато більший за сонце. Камінь, камінь, камінь. Давайте ми спробуємо його побити цеглою. А, я просто не так написав. Цегла. О, все, бачите? Та, я просто не так написав. Що у нас б'є цеглу? Бетон. Якщо дивитися сюди, бетон б'є цеглу. Логічно. Але тут стіна б'є стіну. Що? Що у нас б'є бетон? Залізо, бетон, мабуть. А що у нас б'є залізо, бетон? Бомба. Ну, бомба, можливо, слабо, тому ядерна бомба. Ось вона вже поб'є залізобетон. Що у нас б'є ядерну бомбу? Будапештський. Секунду, секунду. Будапештський меморандум. Досі кожну ніч думаю про це. Стоп. Ядерна бомба, ймовірно, випаровувала будь-який аркуш паперу. А чому Кучмі це не сказали? Окей, в цілому єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.